Всім сонця, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні ми будемо грати в Age of Civilizations з модом Bloody Europe за Німеччину. Ну що ж, почнемо. А хотів би я почати з того, що я якби хотів приєднати ще деякі країни в НАТО. От якби Королівство Руське, от не хоче воно. Словенія вже є соціалістична, ага. Ну, звичайно, що ні, а от Чехословаччина, от. Так то вона зовсім не хоче до нас приєднуватися, але ми попробуємо з цим щось зробити. Так то вона ненавидить Іспанію і Великобританію. Дивимо. Ага, Об'єднані Арабські Емірати. Де вони там, ну, сидять? Не тут. Емірати вроді би десь близько знаходяться. А ось. Ну і понятно, все, до побачення, Емірати. Все, давайте. Короче. Зараз дайте угадаємо. Здалі не хоче. Угу. Ну, поробити з тим я не знаю що, але от Данія є. А давайте ще ці Польщі, так сказати, подобавляємо. Ця от хоче, а ось ця не можу. Давайте вже на наступний хід перейдемо. Цю ми теж додамо. Тепер у нас буде три Польщі. Ну, все. Так. Ми, як завжди, щось мусимо понароблювати, інвестувати це все. Ну, а потім ще й заодно прокачати тут, так сказати, радість мусимо. А то ось ці от підтримка правительства мусить збільшитись ось ці от. Але от чогось вона зовсім не збільшується. Я не розумію чому. От постійно щось падає, постійно щось не так, постійно щось хтось чимось недовольний. А я не розумію, що не так, що вони хочуть. Коротше, зовсім непонятно. Тепер треба, так сказати, це все амінцлювати. Щоб не було так все погано. Ех, треба це все амінслювати. Тут подумав, раз не хоче Чехословакія, тут така малесенька, то чому Північну Македонію не пригласити реально? Так то в нас з нею хороші відносини, але так то вона все рівно не хоче до нас в альянс. Будемо робити те, що вона хоче, Болгарія.
Вона її не любить, так що хай вона валить. Так, вороги тільки в неї в Болгарії. Болгарія в нас теж, так сказати, прибрана. Все рівно так-то вона не хоче. Германська Болгарія. Понятно. Покращує відношення з Австрією. А от я... Ні. З Великобританією так-то... Ну, якщо ми будемо забагато, так сказати, відношення покращувати, то потім у нас, можливо, і будуть проблеми. Тільки треба з Великобританією ці ще 93 хода перетерпіти, тоді все закінчиться. Але я би хотів, щоб вона то нас прийняла. Також, як я думаю, є варіант номер 2. Так як так, все це понятно. Хоча так то я можу на це просто не нажимати, це ж логічно. Ну, коротше. Далі не хочу. Що робити? Ми спершу даємо їй гроші. Так то грошами, не думаю, чи вдасться підкупити. Ну, хто там його знає? Грошей теж не можемо дати. Ворог у неї Болгарія. У Болгарії повстанців нема. Понятно. Робити з нею поки що нема що, але нам треба точно щось придумати. Якщо ми не придумаємо, то й, ну, так то погано від того не буде. Але я б хотів, щоб вона у нас вже була в НАТО. Ех, так. Ідемо на наступний хід. Ми зараз будемо то й робити, що болгарів, так сказати, приглашати. Ой, Північну Македонію. Так. Кого вона ще не любить? Єгипет. Мінус 22. Мінус 22 Єгипет. Все, давай. До побачення. Так. Ще раз, ще раз. І останній разок. А вже мінус 30.
Понятно, з Альянсом зовсім вже нічого не зробиш. Але, хоча, можливо, треба ще почекати. Оскільки я думаю. Треба ще почекати чуть-чуть. Як я бачу, ми вже з нею дружні країни. Це вже добре. Вже. А може треба, от, думаю, 100% треба зараз почекати і все. Зараз ми почекаємо, вона з нами більше здружиться і тоді, можливо, війде в НАТО. А тільки на одній Північній Македонії зациклюватися не треба. Чому б якісь африканські країни не приєднати? Марокко б 100 пудов не хотіло, я так і знав, ну, з африканськими країнами ми, ну, взагалі не дружимо. Ізраїль, понятно, Ліван. Хоча Ліван. Ізраїль вообще. Йорданія зовсім, Сирія, ну то таке. Турція вже є, то ну то понятно. Оцей от. Ех, все понятно. А що у нас там це королівство Руське? Я б хотів, так сказати, його попросити, щоб воно війшло до нас в НАТО. Так сказати, поки що зовсім нічого не виходить, але думаю, скоро мусить получитись. Я, так сказати, знайшов одного кандидата. Давайте відправимо йому заявку на союз. Збережемо гру, тому що, думаю, на цьому кінець. Ну, так як я і сказав, так і буде. Так що на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!